Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні декілька слів про жимолость. Це у нас спокуса. Дивіться, які прирости в цьому році. Кущики добре прижилися. Головне підживлювати. Вже і ягодки будуть. Ось якщо тут подивитися, буде видно ось так. Повторюсь, це у нас спокуса. Тут восторг. І, до речі, вже деякі ягодки темніють станом на 5 травня, тобто спіють. Ще зелені є. І це у нас полуничка. Ну, вона у нас була найменшою, але також декілька ягодок є, ось деякі темніють. Ось, але також кущик добре себе почуває і розвивається. Ось так вони виглядають. Дуже мені подобається, чесно, до серця. Ось. Тут у нас фейгела маленька. Дивіться, скільки квіту купував. Взагалі малесенька прийшла, це вона вже рік трішки відросла. А це самшит взагалі міні, але такий він незвичний, бачите, білий зелений. Ну, точно я таке ніколи не викину. У мене вони будуть так в горщиках і підростати. Ну, найбільше, ось подивіться, це у нас жимолость. До речі, на каналі є відео про те, як висаджувати жимолость, я вам показував. Обов'язково дам посилання під цим відео на те. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня!